Дня, шановні друзі, дорогі співгромадяни, сердечно вітаємо вас з величезним християнським святом Великоднем. Сьогодні, як і 2 роки тому, коли розпочалася ця війна, правда залишається на боці українського народу. А там, де правда, там Бог і там перемога. Величезна шана усім захисникам українського народу і, в першу чергу, нашим хлопцям, які сьогодні перебувають на передовій. Христос Воскрес! Зараз коротка хроніка подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. Отже, Луганський напрямок. Противник двічі порушував режим тиші. Це сталося поблизу Трьохізбенки. На Донецькому напрямку зросла кількість ворожих обстрілів порівняно з минулими днями. Утім, міномети ворог застосовував вчора лише один раз поблизу Авдіївки. І Авдіївська промзона залишається найгарячішою точкою в районах проведення антитерористичної операції. Вчора там було поранено 5 наших хлопців. Ворог відновив свою активність в районі Світлодарського водосховища, неодноразово відкриваючи вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Неспокійно протягом минулої доби було і на північних околицях окупованої Горлівки, зокрема у Майорську та Зайцевому. Маріупольський напрямок. Обстановка і надалі залишається неспокійною. У Мар'їнці було зафіксовано ряд ворожих збройних провокацій, а також з використанням міномету калібром 82 мм. Південніше, поблизу Водяного та Широкіного, противник обстріляв українські позиції із 120-мм міномету. І також у Водяному російсько-терористичні війська відкривали вогонь із використанням бойових машин піхоти. Всього вчора на Маріупольському напрямку відбулося 9 випадків порушення режиму тиші з боку бойовиків. І за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув внаслідок гранатометного обстрілу. Це сталося поблизу Світлодарського водосховища. І ще 7 наших бійців були поранені. 5 з них, як і повідомлялося, в районі Авдіївки, і ще 2 хлопців були поранені на Маріупольському напрямку. Українські правоохоронні органи знаходять нові схованки з боєприпасами. Так, у передмісті Одеси співробітники Служби безпеки України спільно з поліцейськими вилучили 3 гранатомети, 42 гранати РГД та Ф1 і майже 1500 набоїв. Окрім того, було знайдено 3 магазини до кулемету Калашникова, а також димові шашки. І також вчора Служба безпеки України попередила диверсію бойовиків на Донеччині.
Оперативники виявили протитанкову міну, підсилену тротиловим зарядом поблизу селища Старогнатівка. Цей боєприпас встановили ворожі диверсанти на шляху, яким постійно переміщуються українські підрозділи та військова техніка. Однак українські сапери вчасно знешкодили вибухівку. І вчора поліцейським Бахмута здався 25-річний чоловік, який свого часу був членом незаконного збройного формування ще з квітня 2014 року. Встановлено, що він із биткою та запалювальною сумішю вартував на блокпостах, працював на кухні бойовиків. Після звільнення міста він втік до Росії. Потім, повернувшись додому, він вирішив добровільно здатися правоохоронним органам. Зараз на нього чекає перевірка і у перспективі звільнення від кримінальної відповідальності за програмою СБУ «На тебе чекають вдома». Збройні сили України проводять активні навчання з удосконалення навичків наших бійців. Танкові підрозділи Збройних сил України провели планові польові заняття в районі проведення антитерористичної операції. Особлива увага під час навчань приділялася злагодженості дій екіпажів та підрозділів. Також на практиці перевірявся рівень підготовки фахівців, які прибули на заміну демобілізованим військовослужбовцям. І тим часом в Одесі завершився курс підготовки водолазів для Збройних сил України. Навчання проходили на базі факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія впродовж 2 місяців. Роботи під водою проводилися у басейні, а також у гавані Одеського порту. Кожен боєць загалом провів під водою по 20 годин. І також у двох київських військово-навчальних закладах відбувся випуск молодих офіцерів, які були слухачами курсів підготовки військовослужбовців солдатського та сержантського складу. Тепер лави Збройних сил України поповнять зв'язківці та фахівці з внутрішніх комунікацій, військові психологи. І насамкінець українські патріоти надсилають подарунки захисникам держави на Великдень. Зокрема, учні та вчителі Запорізької дитячої музичної школи привітали своїх земляків, які зараз служать на передовій. Дітлахи разом з батьками спекли паски, зібрали солодощі, а також засоби гігієни для бійців. Також діти передали свої художні витвори, присвячені миру та процвітанню нашої країни. До збору подарунків активно приєдналися і інші мешканці Запоріжжя. Доставити вантаж до бійців допомогла група цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. А самі військові щиро подякували за підтримку, адже такі привітання дають кожному хлопцю розуміння того, кого саме вони захищають. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи є запитання?
А уточніть, будь ласка, де загинув українець водій боєць?
Вже, як було повідомлялося, один український військовий загинув внаслідок гранатометного обстрілу. Це відбулося поблизу Світлодарського водосховища. Дякую. Якщо запитань немає, зі святом усіх, на все добре.